Усім привіт і слава Україні! Гарні новини для усіх любителів American Truck Simulator. Компанія SCS оголосила дату виходу довгоочікуваного DLC Texas і випустила чудовий трейлер. І поки ви будете насолоджуватись красою та унікальністю Техасу, я розкажу вам про основне із того, що на нас чекає в цьому DLC – природа. На карті буде багато озер, річок та берегової лінії. Можливо, найвиразнішою ландшафтною рисою майбутнього DLC буде вертикальна скеля під назвою Ель Капітан. У той час, як на заході ви зможете проїхати через величезну пустелю Чивауа, схід розповість зовсім іншу історію з густим сосновим лісом. Сільське господарство. Кажуть, що елеватори настільки масивні та складні споруди, що навіть працівники можуть час від часу заблукати, і побачити їх можна у північній частині штату. Незважаючи на те, що виноградники зустрічаються трохи рідше, Техас посідає п'яте місце у виробництві вина в США. Також ви зможете побачити райони, присвячені тваринницькій промисловості, яка щороку приносить мільярди доларів. Крім того, також будуть ферми, які вирощують кавуни, оскільки Техас посідає третє місце за їх виробництвом у Сполучених Штатах. Промисловість. Космічна галузь приносить штату 11 мільярдів доларів на рік. Ми зможемо завітати до Starbase, що є домом для найсучаснішої у світі програми космічних польотів. До його складу входять космодром і виробничо-конструкторські комплекси. У Х'юстоні також буде відомий космічний центр. Тут можна побачити раніше використані ракети та космічні човники з відомих місій. Тож не пропустіть їх під час своєї подорожі. Скловаріння перетворює пісок на витвори мистецтва. Щоб доставити цей крихкий вантаж без будь-яких пошкоджень, потрібен досвідчений водій. Ви приймаєте цей виклик? Через зручне розташування Техасу безпосередньо біля океану будівництво вітрових електростанцій є дуже поширеним явищем. На вас уже чекають спеціальні крани, щоб перемістити привезений вантаж на вершину цих височенних гігантів. Нафтова промисловість займатиме важливе місце в Техас DLC і включатиме кілька галузевих складів, служб, свердловин та сховищ нафти. Разом із великою кількістю нафтових свердловин з'являється така ж величезна кількість хімічних та нафтопереробних заводів, міста та поселення. У штаті Техас на нас чекатиме величезна різноманітність населених пунктів. Це і найбільший внутрішній порт країни Ларедо із промисловою зоною та залізничною станцією, і відомий своїми водоспадами Вічіта Фолз, де шосе тягнеться прямо над містом, і колишній центр агробізнесу для Техасу місто Далхарт, і оточена нафтовими свердловинами Одеса. Так, Одеса, названа наприкінці 19 століття на честь українського міста. Ну і, звичайно, столиця штату Остін зі своїми хмарочосами, складною мережею доріг та річкою Колорадо, що протікає прямо через його центр.
Звичайно, це лише мала частина того, що величезний штат Техас може запропонувати водіям. І ми не можемо дочекатися 15 листопада, бо саме 15 листопада відбудеться реліз цієї без перебільшення крутої DLC. І на цьому сьогодні все. Підписуйтесь на канал, поставте лайк цьому відео, приєднуйтесь до нашої спільноти в Телеграмі та Дискорді. Чекаємо на реліз, їдемо разом і удачі на дорогах!